Е, ну, я все ж таки хочу продовжити ще в двох зверненнях розмову про те, що я чув, спілкуючись з суддею Зубарем, а саме суддею касаційної інстанції, тобто Вищого спеціалізованого суду України. Ім'я його Валентин Володимирович, інформацію щодо нього я виставляв у Фейсбуку на своїй стіні. Тобто я хочу підкреслити, по-перше, чого я не робив в своєму виступі в, в першому відео, тобто в другому зверненні. Це те, що дуже я добре, дуже я дякую судді Зубарю за його відкритість, за його сміливість, за те, що він е, витратив свій час та прийшов до науковців і адвокатів для того, щоб поспілкуватися і навіть висказати свою точку зору. Ну, такого в нас на Україні взагалі е, ніхто не робить. От, за виключенням, наприклад, судді Конституційного суду пана Бауліна. Він ходить навіть по запрошеннях на, в університети і читає лекції студентам, і заочникам в тому числі. А так, здебільшого, судді взагалі мовчать, в фейсбуках не виступають, нічого не висловлюють. Вони просто зараз знаходяться в такому положенні загнаної коняки, за якою ганяють всі, починаючи від звичайного громадянина і закінчуючи Вищою радою юстиції, там, тимчасовими слідчими комісіями, звичайно, також кваліфікаційною комісією суддів України і так далі. На них всі, на них всі жаліються, всі ними незадоволені, ані адвокати, ані прокурори, ані хто. Так от суддя Зубар набрався сміливості і виступає перед е, юридичною громадою навіть в такі тяжкі часи. Щиро я йому дякую. Але е, у нас розмова не про те, що є такий суддя Зубар, який такі речі робить. Хочу теж паралельно зауважити, що є багато суддів, які під підкриттям е, працюють на розвиток нашої правової системи в Фейсбуці. Таких багато я знаю. Деякі навіть не, не, деякі навіть виступають, е, виставляють свої аватарки в мантіях, а деякі відверто кажуть, да, я суддя. Тобто люди не бояться. А якщо люди виступають, значить десь і обговорюють, значить десь якісь є проблеми, про які треба говорити. І про них в дійсності треба говорити. Тому що правова система – це не тільки адвокат, це не тільки прокурор, і це не тільки слідчий. Правова система – це і суддя, а в дійсності правова система – це конгломерат цих суб'єктів права. І якщо вони між собою спілкуються на круглих столах, на якихось зустрічах, висловлюють один одному відверто свої думки, то від цього виграє вся система, бо вона таким чином шліфується в поза процесуальними межами.
До цієї роботи, в принципі, ну, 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 треба було би також е, запросити і е, науковців, я маю на увазі професорів та академіків наших, які би теж висловлювались, теж серед них є е, деякі, які висловлюються в Фейсбуку, але це не, поки що не набрало такого масового характеру, якого потребує сьогодення. Але е, все ж таки дозвольте мені перейти до тої теми, яку я би хотів е, підняти щодо виступу судді Зубаря. А вона торкалась того, що Зубар, суддя Зубар заявив, що от, значить, вони від Вищого спеціалізованого суду України їздили в Лондон. Питається, навіщо вони туди їздили? Переймати досвід. Ну, я дуже щасливий за суддю Зубаря і інших суддів, які туди поїхали. Напевно, за державний бюджет, а може за якийсь там фонд. От, менше з тим. Але звичайний українець у нас за кордон навіть виїхати не може, бо йому треба за візами стояти. А візу він не отримає. Здебільшого. А якщо й отримає, то мусить положити там ще якісь гроші, показати, що в нього є кошти для того, щоб поїхати, просто подивитися, а як в них там. А суддя Зубар собі їде туди і, напевно, зі своїми колегами для того, щоб подивитися, а, а як в них там. М. Але питання, а чого туди їхати і подивитися, як там? Та воно і так всім відомо вже давно. На протязі сімдесяти років ми знали, що там краще, а сьогодні ми знаємо, після двадцяти п'яти років по спливу тої революції в дев'яностому році, ми вже давно знаємо, що там краще. То чого туди їхати? Бо там краще. Ну, достатньо включити телевізор, і ми бачимо по телевізору, що там в дійсності краще. А як ні, то їздять друзі в Шарм-ель-Шейх або ще в які, на якісь відпочинки, кажуть, ну там краще. То питається, чого суддя їде в Лондон? А я вам скажу, чому я піднімаю таке питання. Та я піднімаю тому, тому таке питання, що наша правова система взагалі-то відноситься до континентальної. А континентальної системи відносяться Франція, Німеччина, Італія, але аж ніяк не Англія з його Лондоном. Тому що Лондон і Англія в цілому відносяться до англо-американської правової системи. Ну, деякі люди кажуть, що ні, шановний адвокат Шалімов, наша система навіть і до континентальної не відноситься, вона відноситься до радянської. Це я теж підтверджую. Але навіть якщо радянська система, то чого їхати в Лондон? Що там можна навчитися? Просто побачити? Ну, тоді суддя Зубар каже, що вони їздили також і в Німеччину. І там теж краще. І я, я тут теж щасливий, що там краще. Але знову ж питання, а чого ж туди було їхати, якщо у нас держава не континентальної системи, а радянської системи? То можна, може треба об'їхати взагалі кругом світа, кругом подивитися і в себе щось придумати своє. От і постає питання.
А що ж наші судді туди їздять і що вони там бачать? Зауважу, що таку, таку інформацію подають не тільки судді Вищого кваліфік... е, значить, спеціалізованого суду України, таку інформацію також подають судді і апеляційного суду. Вони теж туди їздять щось подивитися. Ну, питання, що ж вони туди їздять подивитися? Як працює судова система? Що там е, чисто в залах, що там нема кліток, що там всі в мантіях, на відміну від того, як це в нас відбувається. Приклади я вже наводив. Там суддя Трубніков, наприклад, приходить на засідання без мантії. Так чим займається наша судова система під час перебудови по спливу двох років оцієї нашої кривавої революції? Дякую за увагу.